Серпня, велика реставрація. Це мій народ і його 22 лютого, коли ми показували до Дня рідної мови. Війна, 24 лютого. Хлопці пішли до ЛАВ Збройних сил України, почалися робити волонтерські бафи, балаклави шити, прапори, дощовики, робили дитячі вистави на сцені в укритті, в лікарні, гаріатричні центри. Матусі виїхала в Болгарію, в Габрово. Разом з діточками, виїзні концерти, проекти. І 22 серпня потрапляння ворожої ракети, годинник зупинився, от залишився. Ми не згадки, але 28 липня День української державності, офіційна зміна назви Миколаїв, академікарджана сітю, Миколаївський академічний художній драматичний театр без префікса. Ну, це от афіши благодійних проєктів, які ми робили. Червоний хрест, гареатричний центр, переселенці, хлопці військові для підтримки духу, тому що ми розуміли, що волонтерство так, але театр повинен продовжувати. І видання, погашення там марок відповідних проєктів. Це орківський шолом хлопці, надіслали прологу на Україну, що Україна обов'язково переможе і все буде добре. Ну і побратими, наші хлопці, які на фронті, залишили автографи для історії. Цей стенд витримав після вибухової хвилі. Все було, але стенд утримався і прапор, це Україна переможе, все буде добре. Ну, оце ваше да? Так, це музей, це музей історії нашого театру. Угу. Дівчина подарувала картину. Тут же екрани, у на тазі, стоять: я не хочу війни, я хочу театр». От така молодь, яка прагне, щоб ми знаходились. В атмосфері. Почали інший відлік. Шахтарка Донбасу у 1922 році заснована 100 років, тому Ми, минулоріч почали відлік 100 років саме в художньому театру України. Ну і так потрошки робимо, відновлюємо гримерки, проекти. А це афіші да. стоять, які історичні. Це історичний архів нашого театру, можна розповісти всю екскурсію. Починаючи з 1881 року, початок будівлі саме в театрі Карла Монте, як театр Шефера, це Аркаса Катерина на цій сцені, корифей українського театру. Тут у нас робляться певні інсталяції, музейні е, образи, творчі вечори, пам'яті Єфросині Зарницької, Первомайщини, корифейки українського театру е, Алекасенко, е, Траянова. Ну творчі вечори щодо збереження історії саме цієї унікальної будівлі. Робити. Ну і все історичний шлях і по, по кожному року. Свого часу тут був музей театру Менір ми Далмата, в 73 87 рік, який був ще з шахтарки Донбасу. Він засновував тут музей, але, на жаль, в 90-х тут було все знищення під час занепаду. І в 20-му році ми поновлювали наш музей, поновлювали нашу історію, постаті і багато історичних фактів, які були на нашому майданчику. Ну, історія повторюється, Друга світова агіт бригади, все те, що було, зараз продовжується. Ну, трошки, так, да, було пошкоджено, але. Не, ну так дуже світло, гарненько, гарненько все. Ну, все, все одно. Я хочу на день трапи, а зараз поки реметки відновлюємо, відновлюємо наші майданчики. але Багато, багато ще і коштів потрібно десь. Я навіть зараз не можу зрозуміти, тому що багато ціни змінюється, все дорожчає, дорожчає. Але власними силами, власними коштами потрошки так змінює. Дякую. Ну, бажаємо дякую. Бажаємо вам успіху. Обов'язково, дякую, будівля, пам'ятка, архітектура. Це потрібні, потрібні ці моменти, тому я казав, я залишив такий дім, їхати нікуди не збираюся. зрозуміло, Але наскільки і газова труба, вона майже поруч проходить, дивом просто що не спалахнули і нічого не було. У нас чергова була, і вона вночі чергувала під час цієї тривоги, але все ага. Жива? Ні, жива, жива, не жива. Ну, Театр три природи. Перший, коли готелі був, вона прийшла, третій, другий це. Будівля адміністрації. Третій прильот був коли до театру, четвертий на адміральській, коли дівчинка займається, п'ятиповерхівка і п'ятий, коли на Соборній Ніполське. Це ж вибухнув хвилю по місті. А от це сюди теж крива. Так, це ж це ж потрібно відновлювати, створювати. Це мало сцена якраз. Угу. Це ж все і кошти. Ні, даро, не дрешка! Я силі, але... нет, орел, нет, Ай, не знаю що. <реш> Нехай вирішить жертв. Тільки виходи, Юлечка, сюди. Для того щоб вас искать треба. Отже, ми маємо на нього. Под круг на ляня, ну, щоб mm. не виходи були в роботі. І тут. Щонеділі філармонія у нас виступає музичні програми у першій. І четвер, п'ятниця, субота-неділя, вистави для дорослих. Ну і раз на два тижні для діточок казочок. Доказує так, для того, щоб підтримати. Перші дні тут ховалися від бомбардувань і знаходилися. а Наступного ми продовжили. Нашу творчу роботу. Прем'єри йдуть, вистави робляться, так що mm -hmm. життя триває. Ну, well, успіху вам. Да, дякую за 15-го року uh -huh. сама кімната для того, щоб діти вивчали театр. Діти і працівників театру, і доросле. З ким хочеться подивитися виставу для дорослих, а uh -huh. немає часу. І це обладнана маленька сцена, тут візіборди, uh -huh. площадки. Да. Людочка, привіт! Да, маленький так, театр. Плюк, візіборди. Повноцінно діти вивчають, що таке театр, які види театру бувають. Вони тут граються, вистави, показують. Ну, повноцінно роблять такий маленький театр. Наші художники зробили ці картини і камери спостереження матусі. Дивляться, чим дітки займаються. Тут у нас була Фахівчиня, зараз вона в Німеччині саме як бебесітер, аніматор, угу. з ними займається психолог. І матусі, і працівників бачать. І... Так, що зроблена, да, зроблена. Ну, да, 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 да. Кімнаточка така. Це унікальна локація. В Україні таких кімнат при театрах немає, але в тим, що і музей інтерактивний, і дитячі кімната, і сцена в укриті. Ну, Такі різноманітні локації, які мають допомагати знайомити з театральним мистецтвом. Угу. О, гранти, гранти, пишемо гранти. Зараз у нас Люда Аспадова, вона заступник фандрейзингу грантових проєктів. Угу. І саме люди, які допомагають донати, може хтось там придбати квиточок для вимушених переселенців, може якісь певні такі фінансові, але все вкладається в мистецтво майбутнє нашої країни. Дякую. Дякую. Глядач буде сидіти під завісою спеціальним. Прямо на сцені на великій і театр і глядач. Якщо повітряна тривога, всі швидесенько йдуть в укриття щоб терміново піти. Тому велику залу максимально не можемо відкрити, але будемо робити такі от формати сцена на сцені, і глядачі, актори. І Я наоборот вам. Це Нігро. Да, я сказала, а я повністю с наводом помнит моей нога, которая мне может быть. Я вчила живуть в і я в цьому модель. Дивлюся в стелі, думаю, тільки огляда. Як сильному і діти мене не навіть. Доктором не можна мати дітей, тому що здебільшого ми самі. Кожна люстра була кожку міна під час прильотів. Теж припали, заскочили, підготували і чекаємо. Рік це не чекає. Наглядачі на це було атмосфера, дух. То зараз працює? Звістока. Марченка залуний. Це Олексій. Накрита була виставка тридцятого. Це його перша така персональна виставка. Все Псевдо-французькому такому стилі. Коли ну, тут люди чекають на вистави або в антракті, вони приходять, дивляться виставку картини. У нас постійно пойде переекспозиція на Новий рік, от люди сиділи за столиками. Тут е українські вечорниці, традиції, українська кухня, вечорниці у Кайдаша були певні такі об'єкти. І е 8 лютого у нас наступне відкриття виставки. На 1 березня на весну ми плануємо Ольга Артим, її квіти, і жіночність, і ці події. Ну і тому і життя продовжується. Ми тут проводили заходи-концерти, коли був прильот в Театральний скверик. Ми прибрали і тут відбувався перший концерт, україна переможе 23-го. що День народження рояля святкували. Тому що вітром стояв біля виходу, ми сказали, так будемо святкувати ден день народження нашого рояля. Ну, трошки як старі вікна були, повставляли. Зараз інклюзійна кімната те, теж була постраждала. Можна подивитися наш сквер, але от можна mm -hmm. вийти на вулиці дерево. Там повністю частина ракети, яка застрягла ще в, в самому. Если идти. Так як, як він спас будівлю? А, а от зараз ми вийдемо на бурень, подивитись. Він на себе прийняв все. це. Чітко було потрапляння ракети С-300 старітко, де заходить наш майданчик. Угу. І от частина ракети досі застрягла. дерева. Рикошетом там повністю от, внутрішньої вибухової хвилі, бачите, оці утеплювачі, там частина, там частина прийняла на себе уламки всіх цих ракет. Якщо б ще було щільна вибухова хвиля не було цих утеплювачів, малися і жахливий подальше. Зернована скульптура Діоніса, або сатіра, які знають, пам'ятають, фотографувалися. Але, казали художники, все рятується, зроблять. Навіть ж там вишивчими спов... майстер, туалетні кімнати, повністю все отак зреновано. Ми вже старі вікна зараз вставляємо, щоб забезпечити діяльність закладу. Дякуючи Хмельницький, Рівненський театр зробили кошти, направили нам, щоб для закрити вікна, придбати генератори, придбати утеплювачі, щоб повноцінно можна було перезимувати коли колеги підтримують колег, це дійсно приємно. Ми навіть робили гастролі. Їздили в Одесу з виставами, в Кропівницькі з виставами в грудні місяці, щоб трошки чекаємо в березні. Ну, всі Бачите, що реклама, яка пошкоджена, бачите, залишилися. І уламки, які в кабінети прилита газова труба. Бачите, дивом святимо mm -hmm. Миколи, що ніхто не пострадав, на будинки. Ми мали можливість, але що чекали тут, навіщо були сюди, ну, може, хотіли прийти до театру. Росі... <гум> да, да, да. Колишній російський театр. І... Ну, Таке-таке думка. Ну, трошки підірвала козерок. Доход, але він був. Щоб зберегти нашу будівлю і зберегти унікальний театр ММТ. Я кажу, коли тут, тут же шикарний розарій. Угу. Рози відійшли. Значить, Україна теж переможе. значить Все буде добре. І все ми витримуємо. І відновимо дворик, де буде і вечори, і музичні, і театральні вистави. Все, все відбираємо. але Головне, щоб скоріше переходити. Все буде Україна. Все буде Україна. Врятували, тому що було пошкоджено Ну, Ми ж завжди вночі. Живий, живий, все добре. все добре про люто перший